Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Увага! Сьогодні вечором буде мега розпродаж оцього всього, що я завіз е, вчора. Велика кількість і помпи різної потужності. Он така помпа, така помпа, така помпа. Он тракторний відділ буде теж продаватися. Але це все продаватиметься ввечері. Зараз не телефонуйте, не пишіть. Зараз хоч просто я його націню. Ну, зроблю, звісно, як завжди, ціни для вас комфортними, щоб вам було комфортно на каналі. А ви підготуйтесь в свою чергу. Потім отаке ось буде в продажі. Такі СГ запчастини. Потім отакі запчастини будуть на продажу. Тут і кукурузодралки, знімачі, кардани, шківи. Для кранівників буде деякі речі. Потім по токарних питаннях буде продаватися оце все хазяйство. Потім продаватимуться лещата, продаватимуться фуговочні барабани, метизи. Це патріотично налаштований магазин відносно мене. Надав мені таку картонну допомогу. Ну, я їм, звісно, теж надав допомогу солоденьку. Так що зараз не пишіть, не телефонуйте, відео вийде о двадцятій сорок п'ять сьогодні ввечері. Всім дякую за увагу, приємних покупок. До побачення.